І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія. Той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв з собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерти. Лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти». І приходить і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години. Чувайте ж, моліться, щоб не ввійти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе». І знову відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися знову, знайшов їх у вісні. Очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: «Спите ще й спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо. Зрадник мій ось наблизився». Євангеліє від Марка.
Сьогодні Євангеліє говорить нам про період Ісуса Христа перед своїми страстями. Це той період, коли Ісус хотів залишити певний заповіт, хотів залишити щось дуже важливе, бо Він йшов на смерть і смерть хресну. І в діалозі з апостолами Він каже: «Усі бо спокусяться». Але апостол Петро каже: «Хоч інші спокусяться, та не я, Господи». Ці слова, які Петро сказав, хоч і інші спокусяться, але не я, Господи, говорять про важливу справу в житті кожного – спокуси. Коли людина має спокуси, часто падає у відчай. Коли людина має спокуси, переживає. Коли людина має спокуси, має страх, що впаде в ці спокуси. Як зробити, щоб не падати в спокусу, про те, що ми молимося кожного разу в молитві «Отче наш», коли кажемо «і не введи нас у спокусу», тобто не дозволь, щоб ми впали в спокусу. Людина своїми силами не може встояти в Божій благодаті. Часто така людська гордість, самовпевненість, самодостатність доводить людині, що людина може все і може встояти перед спокусою. Але реальність життя показує, що людина своїми силами не здатна на це.
Тому кожного дня ми повинні просити Божої допомоги. Не казати, як апостол Петро, хоч і інші спокусяться, та не я, Господи, бо знаємо, як потім він дійсно впав і мав, отримав благодать цього покаяння, бо, каже Євангеліє, Петро гірко заплакав, пригадавши слова про спокуси, коли його самовпевненість. Але ми маємо просити кожного дня у Бога цю ласку, щоби не впасти в спокусу, а з іншого боку, щоби витримати в доброму. Бо сама спокуса не є гріхом, але ніхто з нас не є застрахований від спокуси. Тому просімо у Бога такого світлого розуму і міцної волі для того, щоб розпізнати спокусу і в момент, коли вона є, відмовитися від неї, щоб ніколи не поставити на гру нашого життя, на поле битви нашого життя спокусу і втрату Божої благодаті. Нехай Пресвята Богородиця, яка завжди була вірна Богові, дасть нам ласку витримати у Божій благодаті.